Які навички необхідні жінкам, щоб стати водійкою вантажівки?
Ну, я думала, що вже жінка за кермом нікого не здивує. Дивує. Пальцями тикають на чувство парки.
Друзі, сьогодні ми спілкуємось з нашою водійкою Вікторією Попович, яка ходить на роботу як додому. Як ви прийшли до професії водійки вантажівки?
Довгий шлях. Працювала я зовсім не в цій сфері. Я працювала після школи, так як це все-таки були 89-90 роки, і я працювала в торгівлі. От, в мене був свій бізнес, я його сама собі розвивала, поставила з чоловіком. Ну, ми вдвох.
Угу.
От, ми разом вже 30 років живемо, і от 30 років ми разом працюємо. Це, мабуть, перший раз, коли я взагалі на праці зараз сама, а чоловік окремо від мене. От. Це пару років.
Це новий досвід такий. Угу.
Так, новий досвід, так. Це всього 2 роки у нас. А так ми от, буквально 30 років ми пліч-опліч працюємо разом. От, торгували, були в нас свої магазини в місті Миколаїв, построїли ми їх теж самі. А потім, коли вже трошечки торгівля вона скінчилася, і ми купили машину п'ятитонник собі, МАН, і перейшли на пробувати себе в другій геть сфері бізнесу. Працювали, возили, значить, ми на Крим товар. І тоді, коли було чоловіку дуже тяжко, я пробувала сідати за руль, підміняти його. От. Ну, підміняла, підміняла, мені дуже сподобалося, бачу, в мене виходить, і пішла, здала на права категорію С і почала бути його другим водієм. От. Ну і так ми от далі працювали на цій машині. А потім, значить, у нас була така історія з цим категорією СЕ. Ми вже хотіли з чоловіком, у нього є брат, який працює в Польщі.
Угу.
Буквально перед війною ми думаємо, ну, поміняємо ще щось разочок. Може, поїдемо десь, може, попрацюємо ще щось, ще для себе якийсь досвід відкриємо. От. І нас брат позвав, каже, приїжджайте до нас в Польщу і тут попробуйте на 20-тонніку попрацювати парним екіпажем. Я кажу, окей. Я заканчую категорію СЕ, у чоловіка вже була категорія СЕ. Він вже був, відкрив усі собі документи, вже все в нього було на руках готове.
Угу.
От, а в мене ще не хватало відкрити візу, мені оставалося робочу. От, і вже чоловік хотів їхати, а я його перед війною буквально задержала. Кажу, ти не їдь, давай разом поїдемо, і що я тут буду сама робити, і так далі. І тут почалась війна, і, звісно, він нікуди не поїхав. Я вже свій паспорт забирала, я вже із занульованою візою в Львові.
У війну. І так ми залишилися тут. Потім ми сиділи в Києві. Чоловік просто гортав сторінки в Фейсбуці. От, і шукав для себе якусь роботу на своїй машині. От. Ну і тут побачив автологістики об'яву.
Об'ява. Угу.
І таки каже: "Ой, дивися, ось, каже, праця для тебе". Я кажу: "Та ну ти шутиш". Він каже: "Та ні, ну чого", каже, тут требується і написано, що типу водійки. Я так, ну, думаю, а чого ні? Надо попробувати. Ми приїхали сюди, зустрілися, поспілкувалися з начальством. От, ну, і мене прийняли на роботу, і ось я тут. <laughs> І ви знаєте, я ні разу не пошкодувала, мені так подобається.
Класно. Ну, да?
<laughs> Дуже.
Класно. А що саме подобається в роботі?
Мені подобається все, тому що я чоловік такий, що не можу сидіти на одному місці. Мені треба буквально постійно передвигатися. І завжди я їздила, у нас був і мікроавтобус, і була машина просто, і я завжди їздила за кермом, кудись їхала. І навіть коли ми торгували, я більше в закупівлі товару участвувала, мені треба опять-таки було кудись їхати безконечно. І потім ми вже на п'ятитоніки, коли працювали, теж те саме було. Тобто ми постійно їхали, їхали, їхали. І для мене оце слово "їхали", мабуть, є ключових, так.
Рух це. Вікторія, а підкажіть, будь ласка, а які навички необхідні жінкам, щоб стати водійкою вантажівки? Як, на вашу думку, які це?
Ну, я, на мою думку, це, мабуть, все-таки треба це хотіти. Ну, це должно подобатися, во-первых, ну, раз. А по-друге, це не треба боятися, тому що дуже багато запитань таких, ти не боїшся, там, ну, це ж все-таки велика машина, це дуже відповідально. От, ну, мабуть, страх він не должен був присутній геть. Якось це должно бути таке. І дуже багато внимання, мабуть, таке. Ну, відповідальність перед такою машиною, все-таки вона не маленька. Не знаю, це, мабуть, перше все одно таке, ну, як по мені. А так не знаю.
Угу. Катерина розповідала, наприклад, що в неї в Україні, ну, більше переживань, там, наприклад, якщо якісь зупинки, да, ночівлі. Такого страху у вас теж є чи нема таких?
Немає. Я якось завжди в собі настільки уверена, ну, не знаю, в мене немає таких страхів. У мене більш страх є такий, знаєте, допустим, якщо по Європі ти їдеш більш спокійніше, тому що там більш такі водії, мабуть, соблюдають правила, так.
Дисципліновані, да.
Так, в Україні це не робить, геть не працює ніяк. Вони лізуть і спереді, і ззаді, і збоку. І це трошечки, звісно, так, воно береш так руль прямо в руки, і так важче керувати цією машиною, да, тому що в нас движення, звісно, хорошо не як в Індії, ну,
Важче, по Україні важче.
Угу.
Є. Недавно хоча була така ситуація, їхала ось на avtologistika, переганяла сканію маленьку. Ну, неочікувано для мене обганяє мене хлопчинка такий на новій почті, висовується така рука з вікна, і там телефон, і він такий клас, і знімає цим телефоном. Ну, мене, звісно, це насмішило дуже. <laughs> Ну, є ще реакція, мабуть.
Не всі звикли до жінок-водійок.
Ну, да. Да, ну, а перші роки ще тільки, от, ну, перший рік вообще, як їздила, ще починала, то там вообще було таке, що і з-під, там десь з кармана знімали тихенько, десь там хтось бачив таке. Та я та не бійтеся, знімайте, хочете, я вас пообнімаю, ну таке.
Ну, да.
<laughs> Да, було так кумедно дуже, звісно.
Але це цікаво, да, так кумедно.
Ну, чоловіки більше все одно такі є, хто і якось так більше уступає жінкам, мабуть, такі.
Угу.
Ну,
А допомогу пропонують чи ні?
так, да.
Так? Чи треба прям просити на дорозі?
Та не завжди. Та ні, не завжди. Обично пропонують самі.
Пропонують, да?
Так.
О, це добре, що я.
Наші українські чоловіки нормальні.
Да?
Так.
Це добре.
Мабуть, рідко хтось попадає такий, що вже геть. А так ні, всім цікаво, всі спілкуються, всі. Даже весело, так.
Відкриті, да?
Да.
А що б ви сказали жінкам, які мріють про цю професію, але бояться з цих стереотипів і якогось засудження?
По-перше, не боятися, понятне діло. Стереотипи давно пора вже, навірно, розвіювати, чи як це правильно сказати, так, да? Ну, тому що зараз таке ще положення, що, мабуть, жінкам треба допомагати і країні, і всьому. Та й взагалі не треба боятися, тому що жінка може все.
А які переваги, на вашу думку, мають жінки в цій професії?
Мабуть, я скільки зустрічала і по дорозі, і от я любитель тіктока свого все-таки, да? І там, де є, то я завжди бачу дівчата, вони такі більш веселіші, вони завжди такі всі співають, танцюють, у них все так завжди якось так, по-моєму, як наче то легше, ніж у чоловіків. Не знаю.
Більш з настроєм, да, вони, чи оптимістичні?
Так, <laughs> так, оптимістичність так більше, да. От. Ну, мабуть, все-таки охайні, да, більш. Жінки, мабуть, вони всі практично більш все-таки дисциплініровані. Ну, по-перше, не п'ють <laughs> і так далі, ухажують за собою, завжди зустрічаю жінки, вони завжди такі гарні, завжди гарно вдягнені.
Угу. А, ну.
Я ж кажу, завжди якось з посмішкою, наче ми працюємо в різних професіях, а чоловіки більш такі, вони все-таки угрюміші, так, а жінки все одно ні.
Угу. Більш похмурі, да? Що ви відчуваєте? Ось ви отримали машинку, і як Як ви настрій, ваш настрій?
У мене настрій завжди чудовий за кермом, тому що я це люблю все-таки. І я зразу ставлю свою любиму музику, вона в мене все время грає, я можу танцювати за кермом, я можу все, що хочеш, і співати, і так далі. Вона мені додає на сили. Ну і внимання, звісно, це воно все одно йде на першому плані, то понятно. От, ну, але настрій завжди добрий. Я багато чую, що кажуть, от я там один, там в цій будці, там якось мені там, от я там одинокий, там мені так, да, ну мені кажеться, що це більше про стан все-таки людини, мабуть, тому що я там самотньо себе ніяк не ощущаю.
Одинокий волк, да. Угу.
У мене ще куча ігрушок зі мною, ті, що зі мною розмовляють, ну таке, ну це вже так, я просто утрирую, звісно.
Угу.
Вот. Ну ні, ніколи в мене не було тої самотності, щоб я там прям якось там скучала або що, ні. Я завжди чоловік настроєння таке веселого, я завжди сама собі цікава і завжди собі знайду якусь розвагу. Я не люблю дуже угрюмих людей, не люблю, коли туди плачуть безконечно якісь це. Звісно, у всіх ми можемо емоційно бути такими, ну там не можемо же ми завжди бути радісними, так?
Ну да.
А вот. Ну, більш часу все одно воно якось такий радісний настрій.
Піднесений. Угу.
Картиночка за все-таки вікном різна.
Угу.
Люди різні, особливо коли ти їдеш, допустим, да, ну, така пригода, не пригода, це таке, ну так. От їдеш, допустим, і от тебе хтось побачив, о, жінка за кермом, бо вони бачать завжди це все в бокове зеркало.
Угу.
І вони під'їжджають і рівняються з твоєю машиною. І таке ощущення, що вони сидять вже в тебе в кабіні.
Да?
І все, і вже так повертаєш, так в тебе вже там їде з тобою рядом.
<laughs>
І от <laughs> починається.
Ну, якась увага така приємна, да?
Ну да, і починається смішно. Хто сигнали, хто гримасничає, хто що, ну, хто на що гаразд. Дітки бува маленькі, оце в мене було таке, що до рамки під'їжджаєш до якоїсь, там бувають такі якісь заторчики, таке все.
Угу.
От, або там, ну, десь в якійсь там, може, ну, більше це коло рамок цих, коли приїжджаєш, польські ці. Ну, я думала, що вже жінка за кермом нікого не здивує. Дивує. Все одно пальцями тикають на чувство парки. <laughs> І дітки маленькі прям вилазять, і ручками тими машуть, і ти їм махаєш. Ну, так он додає такої житті.
Ну, це дуже мило, так.
Це дуже мило, дуже мені це подобається завжди, особливо діткам.
Угу. Вікторія, а як ви проводите вільний час? Які у вас є хобі?
Хобі у мене це моє, я люблю теж знімати дуже багато. Я люблю сидіти в усіх програмах, я дуже люблю відео якісь робити.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Я люблю рисувати, я рисую, у мене картинки, люблю слажити пазли. Ну, у мене таке, я усідчива до цього всього. Независимо від того, що все-таки я люблю динамічне все, але оце для мене теж, це мені цікаво, тому я з цим теж можу проводити дуже багато часу.
А які у вас мрії і плани в житті, розкажіть?
Ну, мрії, плани, я хочу якнайдовше таки попрацювати в цій професії, мені дуже подобається. Плани в мене, я дуже люблю, мабуть, путешествувати теж. Я б об'їхала ще багато, я і так багато де об'їхала, і так багато де була, багато що бачила.
А як ви оцінюєте умови роботи в нашій компанії?
Мені подобається те, що не треба тут бути настільки, що прийшов на 8 і ушов 5. Ну, допустим, це так, одне із.
Угу.
Коли прозвонюють, можеш їхати, ти їдеш. Якщо в тебе якісь є плани, якщо є якісь там нюанси, ти завжди можеш сказати, вибачте, в цей раз не можу, поїду в другий. І це теж дуже подобається.
Тобто гнучкий графік дуже зручно.
Так, це дуже зручно, це дуже підкупає. І дуже подобається ще, що я можу пролажувати сама маршрут так, як я хочу. На мене ніхто тут не давить, ніхто нічого. Мені дуже подобається це.
А буває, що ж ви ж їздите групою.
Так, ну, або домовляємося, і група їде одинаково всі, або кожен вправі їхати так, як він хоче.
Тобто це немає якогось правила, ніяких обмежень, як хоче.
Немає, немає, абсолютно. І теж це дуже підкупає, дуже.
Угу.
Це дуже здорово, що так зробили.
А що б ви хотіли побажати жінкам, які хочуть спробувати себе в цій професії?
Нехай пробують, якщо є таке бажання, то треба пробувати. Нічого не боятися, треба йти і робити, і не сидіти, думати, там, да, колись там, потім піду. Ні, треба брати, піднімати і йти. Завжди навчатися — це теж дуже добре.
А продовжіть фразу «Avtologistika» – це...
Це зручно, це цікаво, це улюблене місто моє, <laughs> де я відпочиваю, <laughs> і не як на роботі знаходжуся, а як вдома.
Ой, клас!